Получили сьогодні новий об'єкт. Плоска криша на 26 модулів. Виставили профіля. Пригружаємо такими блоками. Від, типа тротуарна плитка, щоб вітром не здуло. Кидаємо панелі. Вон привезли отакі підставки, щоб кришу не пробити, такі м'ягенькі з цієї сторони. Така тарілка. Отак вставляється профіль. О, і защолкується. І готово. Такі профіля. З другої сторони ставиться те же саме. Так, профіль так само защолкується. І так кожний. Потім йдуть отакі блоки на профілю. Така тарілка, такі штучки, щоб блоки не падали.
Их не хватает.
Так закладаються
Даже при таком раскладе.
і ставиться наверх блок. Пригруз готовий. І таку кришу на 11 кВт робимо за день, за 8 часов. Отака та робота в Німеччині.